На фасаді ліцею імені В'ячеслава Чорновола чотири меморіальні дошки в пам'ять про загиблих випускників. Олександр Підлузький, Роман Паньків, Євген Хоміцький та Сергій Гирявець стали героями, віддавши своє життя за Україну.
Цих героїв знаю особисто, бо це мої учні колишні, окрім Сергія Гирявця. Це звичайні хлопці, які, як і всі решта діти, ходили до школи, любили вчитися, любили пустувати, але були дуже великими життєлюбами. Тобто вони намагалися вже своїми вчинками, своєю поведінкою показати, що життя – це, напевно, найважливіше, що є. І дуже сумно зараз стає і від того, що такі молоді, вони пішли з цього життя.
Роман Паньків з перших днів повномасштабного вторгнення воював з ворогом у складі 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Пізніше був полковим розвідником, отримав важке поранення на Запорізькому напрямку. Після одужання повернувся на фронт. Загинув цьогорічної весни під Кураховим.
Мій брат не любив говорити про війну, він любив говорити про життя. Він взагалі був життям, він настільки насичено жив.
Євген Хоміцький був сержантом-артилеристом у 128-й окремій гірсько-штурмовій бригаді. Військовий досвід здобув в АТО, загинув у бою з російськими загарбниками у Запорізькій області.
Він пішов сюди вчитися в школу, провчився 9 років. Ну, трохи інколи був бешкетуватий, але вчився. Тамара Михайлівна була його класним керівником. Я казала, що це друга його мама. Потім після 9 класу він пішов вчитися в професійне училище номер 13. Далі він продовжував, далі він пішов у 2014 році, він пішов служити в армію.
Випускники ліцею Олександр Підлузький та Сергій Гирявець також могли принести чимало користі для рідного Івано-Франківська у мирний час. Однак війна перекреслила їхні життєві плани. Обидва пішли на фронт і загинули на різних відтинках збройного зіткнення, захищаючи від лютого ворога український суверенітет. Михайло Березень, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.